Які основні ключові події можуть трапитися на другому місяці літа для українців? У нас нас очікує у липні якась е, м, заява е, у когось із світу, але для нас достатньо очікувана, е, негативна. Хотіла б запитати стосовно тактик ворога: чи буде він експериментувати, використовувати якісь нові озброєння? Вони не змінюють свого бажання нанести ще більше шкоди економіку економіки України і військовій, да і тил тиловим коротше моментом по Україні. Що ж буде відбуватися всередині країни терористки? Чи будуть якісь гучні події саме там? Поки okay. в мене як там на жаль, розвалу не видно. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП. Я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Шаманка Сейраш. Сейраш вітаю, як завжди, рада бачити. Да, привіт. Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити. Липню, він вже не за горами. Тож, які основні ключові події можуть трапитися е, на другому місяці літа для українців? Я дивилася, там е, ну, це питання частково для свого каналу. По липню там, е, значить, якщо ми дивимося по військовій е, тематиці, е, ми е, маємо який момент? Ми маємо момент. Із поганого, те, що скоріше за все, на деяких е, лініях фронтових на нас буде здійснено достатньо серйозний тиск, достатньо і за чого можливо навіть прийдеться відступити на якусь там незначну, ну незначний е, е, там кілометраж, але відступити. Дуже ймовірно, що, скоріш за все, десь місцями потрібно буде, тому що тиск буде ну, достатньо великий. От і, скажімо так, ну там ресурси ворога вони будуть кинути да, на певні ділянки фронту. Це особливо те, що стосується найгарячіших зараз точок на яких там хлопці вивозять із останніх сил. А липень по Харківській області скоріше будуть позитивні зрушення, як мінімум, поки воно так йде. На Сумському напрямку, по липню все досі у підвішеному стані знаходиться питання доцільності зі сторони ворога іти на Сумську область після того, як вони обісралися mm. у Харківській. Але ДРГ там явно прослідковується. Все ще прослідковується історія. Тим, що Білорусь може е, робити якісь фінти вухами у форматі ну якихось провокативних да таких от коротше моментів і з гарних новин певним ну на певних ділянках фронту будемо мати Успіх, бо буде серйозна підготовка. Цікаві події нам готує наша спецура, особливо те, що стосується по Криму і по території самої РФ. Да, я маю на увазі, тобто там будуть цікаві коротше, операції, от відбуватися. Які будуть мати ну такі прям приємні приємні результати? Да? Типу, ми будемо прям дивитися і такі о, хорошо так хорошо, да приємно. Тобто з нашого боку також будуть да, певні давайте так. Ми можемо назвати це певними просуваннями, тому що місцями це дійсно буде виглядати як просування. Ну я маю на увазі, що да певні дії, які передбачають. Я навіть пам'ятаю, що в мене в тому розкладі для нас вийшла колесниця. Тобто маємо змогу десь, десь, десь просунутися, десь порухатися уперед протягом липня. А от це такий момент політичний. Політичний зовнішній у нас нас очікує у липні якась е, м, заява е, у когось із світу, але для нас достатньо очікувана, е, негативна у форматі такої зрадницької заяви. Ну чому очікувано, що ну можливо хтось із проросійсько налаштованих країн знову щось висере зі своєї цієї ратової полості. От і для нас це обурливо, але достатньо типу прагматично. А, то ж ти умовно там Орбан заявив? Ну, понятненько, все. Ну, але але якась заява не ну, така, прям фу, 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 фу. Це з одного боку. З іншого боку, у нас якийсь візит якоїсь жінки, яка нам щось привезе. Е, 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 як там думка, що це може бути про Урсулу. Ну тобто, що вона приїде в Україну, щось привезе якісь новини про там гроші і про коротше технічні да такі моменти, ну тобто, там по політичні, всякі такі штуки а, випадає передача ресурсу і фінансова, в тому числі для того, щоб наша економіка не лягла зовсім. Тобто там якісь транші грошей, і цьому вже є підтвердження, тому що там вже обіцяють активи ерефії передати якісь перші її шматки. Це вже типу плюс. А от а, на, і воно буде продовжуватися. Типу, протягом липня, оце типу фінансове вливання по енергетичній структурі. Скоріше за все будемо мати місцями певної стабілізації по світлу. Там по тобто, стане трохи краще в форматі того, що можливо не такі коротше відсотки. Та по виключенню світла в деяких регіонах, тобто трошечки, да, в одній це хоч якась вообще, стабілізація на, тому, на цей, у, у форматі да, того, що відбувається з енергетичною структурою. На липень випадає загроза обстрілу, десь. Плюс-мінус ну такого масивного, десь плюс-мінус середина липня, скоріше за все, ну і з того, що зараз можна було переглянути, що воно десь середина, mm -hmm. можливо, ближче до кінця, фігурує ймовірність обміну полоненими і, і з цивільними також. Тобто там шматочок цивільних примішаний, і, і е, полонені. Це такі, якби да, ключові штуки у внутрішній політичному просторі. У нас знову якісь заміни перестановки фігурують. Є такий момент, і скоріше за все, чи якесь затримання, чи якийсь корупційний скандал, і таке коротше, гівно у нас вилізе в черговий раз. От ну це mm -hmm. от таке от, прям ключове налипання. Ну такий насичений обіцяє бути місяць, я так розумію. Ну, так, да, да, да. Та у нас, в принципі, останні місяці по-своєму -по всі вони всі насичені, насичені та, всі, та. Всі, всі насичені. І це відрізнятися не буде. А, стосовно а, обстрілів, ви згадали, що будуть масовані, можливо, обстріли всередині липня. Хотіла б запитати стосовно тактик ворога, чи буде він експериментувати, використовувати якісь нові озброєння, тому що ось останні новини. Буквально що ФАБ 3000 скидає це така надпотужна е керована авіаційна бомба знову ж таки, чи посилиться використання таких такої зброї, або ж можливо, це буде якась абсолютно нова. Ну, у мене прямо щоб кардинально нове не дуже, бо в мене карта ностальгії випадає одразу. Mm, ми таке вже бачили. Так. Насправді, да, і насправді, фаби три тисячі ми також вже бачили. Тобто, просто mm -hmm. що їх там не так часто використовували, так як часто, там да, так. за останні, але воно ж не нове. На жаль. От у Абсолютно. нас є ризики потрапляння у житлові будинки або в масові скупчення, бо трійка мечів у мене завжди випадає, тоді, коли є загроза людських жертв. От при масованих атаках, да, тобто причому достатньо навмисних зі сторони ворога людських жертв. А тактика у них не змінюється. Вони йдуть по наведеним цілям військового характеру, інфраструктурами. Оці в цій історії. Тобто, там вони не змінюють свого бажання нанести ще більше шкоди економі економіки України і військовій, да, і тил тиловим коротше моментом по Україні, особливо коли вони зараз у своєму тилу почали отримувати поморті. Ну так, до речі, а щодо загальних настроїв населення, а, чи зміняться якось всередині нашої держави настрої суспільства? Та не дуже, якщо чесно, не дуже знову випадає карта ностальгії. Ми таке вже. Бачили, От, бо напруження зростає, воно, воно зростає, воно зростає так. Да, і воно тільки зростає, і е, ряд неправильних якихось рішень, десь якихось перегибів там, да, і зі сторони. Е, ТЦК зі сторони самих цивільних срачі ну коротше, плюс іще, ще тут у мене випадає скоріше за все, будемо бачити підігрівання на іпсо, от, от якихось mm -hmm. моментів. А для того, щоб ще більше було цього возмущення народного. Ну коротше, у нас там якби таке важко у суспільстві. До, важко. до речі, так згадали ви про ТЦК буквально там сьогодні. Бачила. Купу знову відео, де ТЦК там примусово запихують тих чоловіків в буси і так далі. А знову ж таки, мобілізація, процес мобілізації. Якимось чином буде скажімо так, Відновлюватись, регулюватись загалом, чи все ж таки не варто очікувати якихось змін? в цьому процесі? ні? У нас у нас на жаль цією ситуацією там, навіть після того як закінчиться строк. Пов'язаний із відновлення, ну, відновленням даних у є резерві, да там де він там в mm -hmm. середині липня здається, закінчується. А краще там не стане. Я дивлюся і розумію, що там просто воно перекачує трохи в іншу історію, пов'язану з фінансами. Скоріше за все, це якраз. Підуть штрафування, і на фоні тих штрафувань і ще додатково буде плюс одна о, нервова колотнеча для всіх, типу, що, ну коротше, бо там, же згідно з о, законом про мобілізацію, тебе не о, мають повне право не сповіщати. Що тебе mm. штрафують? Ну так no, тобто тобі yeah, просто okay. прийде штраф, і там почнеться іще й симкачеля. Ну коротше, у нас я ж кажу, не найкращий а, зараз стан у середині самої країни. Люди змучені, вони шукають винних, вони шукають крайніх. Є спеціальні боти, які. Є внутрішні боти, які е, закидуються да, різними політичними силами для того, щоб колихати суспільство. Є боти зі сторони РСІ, які розкочують в коментарях, і ще суспільство з іншого боку. І коротше, у нас такий знаєте, взрив мозга з цього приводу, тому mm -hmm. що зрозуміти, чи це реально зараз українець пише, чи це бот внутрішній, чи це бот зовнішній? Чи це жива людина? Ну коротше, ну no, так. Ну і плюс взагалі агресія суспільства самого одне до одного, тобто починає а, а мова, а що не на фронті, а що за кордоном, а що то, а що сьо. А ти винен, а ти не винен. А якщо донатиш, то мало. Якщо донатиш багато, то що не воюєш. А якщо воюєш, то що так мало вбив в русні? Ну коротше, і от все по по кожному поводу. Ну, дійсно, така вже ситуація далеко не перший місяць і, мабуть, далеко не останній. Якщо ж дивитися на це глобальніше, що могло б змінити ситуацію кардинально? Mm, змінити, та ну не знаю, Можливо, прямо це змінити. так філософське питання, просто <світ> да. дійсно за це і подумала. Проблема, проблема полягає у тому, що, е, скоріше, знаєте, як? Перекочування реакції на травмування. Угу. Е, навіть перемога внесла би інших безрачів. Розумієте? Інших бисрачів. Піднімалися Там би, мабуть, почало... якісь старі. Да, там би питання. почалося. А ти що зробив? А я воював. Mm -hmm. А я робив? А ти не робив? А ти ну коротше? А я в білому пальто. А ти не в білому пальто. А, ну. Реакція знову ж таки держави, там, наприклад, на підтримку а, там, військових а, по закінченню да, бойових дій, її ж ніхто не продумав, абсолютно. абсолютно її ніхто не продумав, і питання будуть у військових, коли вони повернуться по закінченню війни, коли вони повернуться до цивільного життя, де реабілітація, де де підготовлені якісь потрібні там соціальні да там. Субсидії, бла, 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 нічого цього немає. І ми стикнемося із ображеною верствою населення. Ну, такою, да. Прям ну, на фоні того, що держава забила одне місце. А ображена верства населення з бойовим досвідом частіше за все групується у банди. Не будемо мати ну, так. іншу кризу. Я у цьому форматі достатньо. Реалістична, хтось каже песимістична. Я на жаль, реалістична. Я розумію, що по закінченню війни легше Абсолютно. не зразу не стане У нас довгий шлях відновлення соціальної реабілітації цивільного населення. Військової реабілітації, відкат у бандитизм як не крутий. Тому що м е зараз там я не знаю, набіжать всі на накидають. Ну не всі, а певні люди, я розумію, накидають тряпками там мене саними тряпками, тапками. Але я скажу чесно: е на жаль, не всіх е е із зсу треба ну, боготворити. Там є на жаль, люди, які не заслуговують поваги, і таке є. Розумієте, і це, ну, це треба бути сліпим ідіотом, щоб не розуміти, що ну, бувають і такі випадки. Ну і якби і тут треба це також враховувати. От, і, А у нас у нас, от, знаєте, з крайності в крайності: або любов до бостям, або ненависть до бостям. Ну, і все. таке, Так, так, так. А, Повертаючись до теми мобілізації. Знову ж таки, не так давно з'являлася інформація, що зараз, попри там, дії ДЦК і так далі, темпи мобілізації задовільні. А, реально покращилася нібито ситуація, і а, говорив, не пам'ятаю, хтось із нардів а, Роман Костенко із нардепів виходить, він говорив про те, що. Якщо і далі ці темпи будуть зберігатися, то можна буде говорити про демобілізацію. Тож, питання демобілізації чи буде підняти, Можливо, до кінця цього літа. Ні, до кінця літа. Навряд чи так. І тут і до кінця року дуже навряд. чи. Вони будуть відтягувати питання демобілізації до останнього, мінімум півроку, так точно. Угу. Щодо от ми поговорили такий, зробили прогноз на, на липень для України. Що ж буде відбуватися всередині країни терористки? Чи будуть якісь гучні події саме там? Там у них якісь їхні внутрішні е, моменти цікаві. Ну, по перше, повернемося знову до військового РФ, скоріше за все, щось втратить знову чергове. Тобто, я маю на увазі з військового боку. Це гарно, значить, ми десь щось в, в, в фігачу. По-друге, в мене випадає, що скоріше за все, у них там у політичному просторі може бути якась п'ятірка мечів, можливо, знову когось ну, коротше, посадять, замінять, якийсь такий одвіж, от ну, коротше, така, така собі, да, так, такий собі момент. О, от, о, поки в мене як там, на жаль, розвалу не видно. От, ну Тому що це тільки військовий шлях, а там, поки ФСБшники гризуться з усіляками, там, чуваками іншими всередині рефії, там поки кина не буде, поки там ФСБ всім править. От, тому тут такі, які знову у мене я передивляюся, знову якісь перестановки, якась така історія, ну, коротше. Воно якби по чи приємно, але не так глобально. А глобально не дуже, так. Да. Ну і на сам кінець, яку пораду карти дають українцям на липень цьогорічний? Ну, зараз остану спеціальну порадну колоду. Так. Так, що ми маємо? Ми маємо карту мага. Тут у колоді це буквально про інструмент. Тобто нам варто володіти всім інструментом, який нам доступен. Доступний і це стосується в цілому загалом, навіть якщо ми з вами там да цивільні українці, то нам бажано здобути весь інструмент, який нам може допомогти більш якісніше, а вести своє цивільне життя, плюс бо в мене слідом іде Марс, долучитися до військового, да чогось долучитися до чогось військового. О, от а Марс, це Бог війни, тобто у липні нам потрібно бути максимально. Давайте так, мабуть, об'єднані об на темі військових дій. Не об... ну, це не означає, що ми е, прямо всі да, біжимо зараз там воювати. Да, ну хтось з якої причини там і так далі. От це певне об'єднання на навколо військової тематики. Тобто, нам потрібно володіти всім інструментом для того, щоб. Марс був для нас прямий, тобто для того, щоб він був для нас, да, це про донати, це скоріше за все володіння всім інструментом. Це про те, щоб той, хто не купив турнікет. Нарешті його купив собі, придбав. Той, хто досі не пройшов який-небудь такмет цивільний, пройшов його. Да? Тобто тут, як би, да, такий підготовчий момент а, володій всім, всім інструментам, які тобі може допомогти у цивільному у військовому житті. Можливо, для тих, хто. А, а, прагне піти до а, і долучитися до лав ЗСУ бажано вже зараз звернутися до рекрутингових компаній і знайти собі місце фахове, да, наприклад, у якому-небудь підрозділі, щоб не чекати, поки вас неправ... не не, неправомірно не запихають в буси. не будуть питати, чи ви там айтішнік, чи ви бухгалтер, чи ви, чи ви будете штурмувати посадку. Тобто, можливо, цим варто. Якби з питанням зайнятися вже зараз. От і з більш такого духовного да що в мене випадає. в Мене випадає тут е, туз вогню, аркан сонечко. Тобто ми насолоджуємося сонечком, ми робимо сонечко максимально продуктивним. Ми у духовному сенсі буквально накопичуємо силу та енергію. Для чого? Бо я уточнюю, для чого нам потрібно це сонечко як певний пік. Воно нам потрібно для дев'ятки води. Це аркан радості та гармонії. Тобто, нам потрібно у цьому літі. І у липні знайти в собі той ресурс, який нас з вами морально стабілізує, і ми навіть у такі жахливі часи будемо відчувати себе десь ну щасливими, мати якусь базу для того, щоб виводити себе із непростого місяця, да, наприклад, да, якоїсь такої непростої ситуації внутрішньої, щоб ми з вами відчували там надихання, оцю всю історію, тобто знаходили цей ресурс у літі, плюс літо о, і липень гарно підходить для збору трав. Тому на зиму ви можете якраз зайнятися питаннями, створити собі, навіть якщо ви не займаєтеся там чаклунством, це не обов'язково. ви можете сходити нарізати собі яку чебрецю на чай. Да, тобто заготовки зробити собі на чаї, наготувати собі яких-небудь там спецій на зиму, я не знаю там і ще що. Ну коротше, можна зайнятися цим питанням, можна полізти на вгород. У мене зараз купа друзів е як поїхало в гарному сенсі кукухо, і почало в, в, в цей в вирощувати на, на балконах у себе просто там на підвіконні якісь помідорчики. Ну там один куч помідора стерчить, але радості страшне, особливо, коли він дав того маленького такого, такого, зеленого покоцаного помідора. Дорчика, ну тобто, нам потрібно насолодитися літом піком сонця, знайти у ньому ресурсний стан, дозволити собі знайти у цьому ресурс, знайти те, що буде нас певним чином стабілізувати і дарувати нам радість, незалежності від того, наскільки в темні часи ми живемо. Клас, дякую за такі поради. Дякую за прогноз на липень. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сейра, Що обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимося в наступних ефірах.